Незабаром настане зимовий період, буде холодніше. Можливо, що в наших домівках буде не так тепло, як хотілося б. Через пошкодження ворожими ударами енергетичних об'єктів України ми вже в режимі економії електроенергії. Зараз важливо знати, де мешканці зможуть зігрітися та зарядити гаджети. В Ізмаїльському районі створені пункти обігріву у випадку надзвичайних ситуацій. В Ізмаїлі пунктів обігріву 10 стаціонарних та 10 у наметах. Стаціонарні, що розташовані у приміщеннях для бойлерних, на балансі комунального підприємства «Теплокомуненерго». У стаціонарних пунктах обігріву встановлено печі для швидкого прогрівання приміщення, буржуйки, завезено столи та стільці, заготовлені дрова. До речі, у кожному пункті ще встановлять генератор резервного живлення, вони вже закуплені, питну воду, також аптечку, вогнегасник, в деяких вже є. У кожному пункті буде запас продуктів та чайник. Приміщення розраховується на відвідувачів на одну людину 1 квадратний метр, тому одночасно у невеликому приміщенні зможуть знаходитись десь 20 людей. У зв'язку з довготривалими відключеннями електроенергії у мікрорайоні Южний на вулиці Бадаєва завершується розгортання мобільних теплопунктів палаток. Про це повідомив Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко на своїй сторінці у Фейсбук. Як нам повідомили, у селах Саф'янівської громади пункти обігріву розташовані в адміністративних будівлях. Ми побували в адмінбудівлі Ларжанського старостинського округу, де на першому поверсі розміщується такий пункт. Староста Алла Шевченко розповіла, що тут прагнули створити домашній затишок, тому на підлозі килим, на столі телевізор. Пункт обігріву забезпечений питною водою, аптечкою, засобами особистої гігієни, електрочайником, набором посуду. До речі, типовий посуд у всі старостати надала Саф'янівська сільська рада. Є продукти харчування та питна вода у пляшках. Навіть є диван з постільною білизною.
У нас є диван, де можна присісти чи прилягти, які забезпечені у нас подушками, матрасами.
На столі журнал для реєстрації відвідувань. Саф'янівська сільська рада також забезпечить пункт харчовою ємністю на 500 літрів.
Саф'янівська сільська рада найближчим часом повинна привезти нам буржуйки та генератори, які нам допоможуть, коли буде відсутня електроенергія.
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.